Тому діти з гіперактивністю, вони можуть маскувати свою невпевненість, свою низьку самооцінку саме оцим агресивною поведінкою і зухвалою поведінкою, викликаючою поведінкою. Тому, щоб цього не було, що потрібно робити? Потрібно акцентувати увагу, фокусуватися не лише на негативних сторонах цієї дитини, яка вона погана, неуспішна, не може всидіти на місці, неслухняна, а на тому, що реально вона вміє гарно робити. По-друге, це давати їй позитивний зворотній зв'язок, не лише наслідок, що з цього вийшло, а те, що дитина вклала в це, щоб це зробити, її зусилля. Також навчати соціальній поведінці, тобто як чергу витримати, постояти в ній, як не вихвачувати матеріал у когось іншого, не викрикувати. Це все можна навчитися. Тоді в дитини буде формуватися набагато краще ставлення про себе, а не лише негативне ставлення.